Мишка і пори року. Підкралась тихенько до лісу осінь. Побачила на узліссі самотню берізку, дістала фарби і давай їй листочки золотом розмальовувати. Аж тут і вітер нагодився, зірвав листочок, закружляв його лісом та й поклав прямісінько біля мишачої нірки. Мишка була ще зовсім маленька і не знала, що на світі буває осінь, і тому дуже здивувалася, побачивши пожовклий листочок. Вона тихесенько обійшла навколо нього, а потім як підстрибне. Ой, то це ж, мабуть, берізка його згубила, а тепер не знає, де й шукати. І листочок пожовтів, бо за берізкою сумує. Що ж робити? Знаю. Візьму листочок та й віднесу його берізці. Так вона й зробила. Взяла листочок та й подалася на край лісу. Вийшла на узлісся, дивиться, а берізка, мов у золоті, стоїть, і листочки з неї падають і падають. Ой, лишенько, забідкалась мишка. І надумала вона листочки позбирати і назад на гілочки поначіплювати. Та гілочки в берізки ростуть так високо, а мишка така маленька, що годі й думати про те, щоб до гілочки дотягнутися. Сіла вона під берізкою та й плаче. Зашурхотів у листячку їжачок. Чого плачеш, мишко, питає. Розказала мишка свою історію. А їжачок як почув, то мало не луснув зі сміху. Ну, ти й насмішила мене. Хіба ти не знаєш, що до лісу прийшла осінь? Осінь? А що це, здивувалась сіренька? Це пора року. Було літо, а тепер осінь. Це вона берізку розмалювала. А чому вона поскидала з неї листочки? Адже з листочками берізка така гарна. Бо восени всі дерева скидають листя, адже знають, скоро зима прийде. А це ще що таке? Зима? То це ще одна пора року. Вона повбирає все у білий колір, замете все довкола снігами, скує морозами і буде холодно.
Я не хочу, я не хочу. Зими мені не треба й край, зарепетувала перелякано мишка. Та взимку ж так чудово, відповів їжачок. Ялинки пишаються білими шубками, все довкола біле-біле. А весело як! Можна кататися на санчатах, грати в сніжки. Кататися на санчатах? Зацікавилась мишка. Так, в мене й санчата є. Я тебе по всіх лісових доріжках покатаю. Хочеш? Хочу, зраділа мишка. От і чудово. Взимку дуже красиво. Мороз розмалює віконце в твоїй хатинці, і в нього будуть заглядати бурульки. А хто такі бурульки? Перелякано запитала мишка. Це замерзла вода, що стікає з даху, пояснив їжачок. Ні, ні, я проти, заперечила мишка. Я не хочу, щоб вони заглядали до мене у віконечко. Та вони ж не справжні, засміявся їжачок. А зуби в них є? Та які там зуби? Звісно, що ні. Ну, раз так, то, може, я й дозволю їм позаглядати у моє віконечко, пробурмотіла мишка. А після зими прийде весна і розтане сніг, продовжив їжачок. А бурульки? І бурульки розтануть, запевнив їжачок. От і добре, зраділа мишка. Мабуть, весна також не любить, коли вони заглядають до неї у віконечко. Не любить, не любить, усміхнувся їжачок. Весною знову все зазеленіє, засяє яскраве сонечко. Ой, як добре! Я вже люблю весну. Та хто ж її не любить? А після весни прийде літо, найтепліша пора року. Ой, дуже тобі дякую, їжачку, а то я вже не знала, що й діяти. Та нема за що. Бувай, мишко, відповів їжачок і пошурхотів собі далі. А мишка назбирала букет з опалого листя та й подалася собі додому, думаючи дорогою про осінь, зиму, весну, літо і зовсім трішечки про бурульки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.